Резолюція Народного віче за європейську Україну. Місто Київ, Європейська площа. Незважаючи на те, що більшість громадян України прагне бути у вільній, демократичній та заможній європейській сім'ї народів, Партія регіонів двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року провалила голосування за закони, які було необхідно прийняти для того, щоб забезпечити підписання угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною. І тим самим відмовилась припинити політичні репресії, звільнити Юлію Тимошенко та реформувати правоохоронну систему. Уряд Азарова видав незаконне розпорядження, яким скасував процес підписання угоди про асоціацію між Україною, ставши співучасником злочину проти українського народу. Злочинний режим Януковича пішов на свідоме та грубе порушення статті одинадцятої Закону України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, якою передбачена інтеграція України в європейський політичний, економічний, правовий простір з метою набуття членства в Європейському Союзі. Антиукраїнський, антинародний режим Януковича не припиняє політичні репресії проти своїх опонентів та намагається позбавити Україну історичного шансу на реалізацію свого цивілізованого вибору, перетворившись на головну перешкоду та гальмо європейської інтеграції. Їм не потрібне реальне запровадження європейських стандартів. Ця влада показала, що хоче лише одного – як можна довше правити і безкарно грабувати Україну. Ми втомились від зрад, розчарувань, злиднів та безправ'я. Ми втомились від сірості, безнадії, продажності чиновників і суддів. Ми хочемо жити в нормальній, цивілізованій європейській державі, де панує свобода слова, повага до людини та її прав, де всі рівні перед законом.
Докорінним чином змінити ситуацію та розпочати реальні зміни в Україні, запровадити європейські стандарти життя дозволяла угода про асоціацію з Європейським Союзом, за підписання якої виступає більшість громадян України. Але злочинною відмовою від підписання угоди було виконано замовлення Кремля і розпочат поворот нашої держави в минуле, у бік Митного Союзу та реставрації Радянської імперії. Ми не дозволимо цій антиукраїнській владі торгувати Україною та вкрасти у нас і наших дітей європейське майбутнє. Ухвалили наступні рішення. Перше. Вимагати відставки уряду Миколи Азарова за зраду національних інтересів та ухвалення рішення про відмову від курсу європейської інтеграції. Друге. Вимагати проведення двадцять сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року позачергової сесії Верховної Ради України, на якій терміново розглянути та ухвалити всі необхідні європейські закони, у тому числі про лікування засуджених за кордоном та про прокуратуру. Домагатися розпуску парламенту та проведення позачергових виборів народних депутатів України. Третє. Вимагати від президента України Віктора Януковича негайно скасувати рішення уряду Азарова, припинити політичні репресії, звільнити Юлію Тимошенко, відновити курс на європейську інтеграцію та підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом на Вільнюському саміті Східного партнерства. Та не підписання угоди домагатись імпічменту президента Януковича за державну зраду, зрив підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом та закликати всі демократичні країни світу негайно застосувати персональні санкції проти Януковича та представників його корумпованого режиму. Хто проти? Не бачу. Хто утримався? Таких нема. Рішення прийнято одноголосно. Слава Україні!